На слуху. На слуху.
Розвиток програми пільгового кредитування молоді, яка вже понад десять років існує в Україні. За цією програмою дуже багато сімей молодих скористалися можливістю отримати житло за допомогою держави. І згідно розпорядженням президента України, в наступному році передбачено значно збільшити обсяги кредитування за рахунок державного бюджету, виходячи саме з розрахунків, які надавались при затвердженні такої програми.
Програма «На слуху» в ефірі, перед мікрофоном Ольга Ксьонз, і я рада вітати вас. Гроші на державну програму забезпечення молоді житлом дві тисячі тринадцятого - дві тисячі сімнадцятого років повинні бути передбачені в необхідних обсягах у державному бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік і на наступні роки. Таке доручення дав уряду президент Віктор Янукович. Також Кабмін повинен розробити програму поліпшення житлових умов студентської і учнівської молоді. Ну а в Мінрегіоні тим часом обіцяють, що діючі програми доступного житла будуть працювати і надалі. У яких обсягах і на яких умовах можна буде стати учасником державної пільгової програми, ми і обговоримо сьогодні. Почуємо про це із перших вуст, адже сьогодні в нашій студії голова Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Леонід Рисухін. Вітаю вас, Леоніде Івановичу.
Вітаю.
Давайте з найближчої перспективи і почнемо. дві тисячі чотирнадцятий рік. Бюджет зараз доопрацьовується. Що мається на увазі під необхідними обсягами? Яка сума може бути закладена саме на молодіжне кредитування?
Ну, я е, хочу насамперед сказати про те, що е, це розпорядження – це показовий приклад е, послідовних дій президента е, стосовно цього питання. Вперше воно виникло на форумі, який нещодавно відбувався, Всеукраїнський форум молоді, і тоді президент окреслив е, цю програму як одну з пріоритетних програм забезпечення молоді житлом. Потім вийшла е, стратегія, затверджена указом президента, там про це говорилось. І от зараз ми маємо вже практичний е, крок, це доручення уряду передбачити саме розрахунковий обсяг, не виходячи з можливості бюджету, як часто в нас буває, а, а програма державна, яка була прийнята урядом в минулому році, розрахована на п'ять років, розрахована на ту кількість сімей забезпечити житлом, яка обраховується в фонді, а це десь п'ятнадцять тисяч таких сімей у нас бажають і є в рейтингу, вони стоять в рейтинговому переліку, це не черга.
Тобто вони стоять на черзі, так? Я не маю, умовно кажучи, черга, так.
Так, умовно кажучи. І от за п'ять років передбачено саме цю кількість сімей забезпечити житлом за державною програмою пільгового кредитування. На чотирнадцятий рік, згідно з розрахунками, з державного бюджету передбачено п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Така ж Відповідно, там пропорційна сума коштів передбачена з місцевих бюджетів. І от маємо надію, що виконуючи доручення президента, Міністерство фінансів тепер повинно саме таку суму передбачити в проєкті бюджету при доопрацюванні цього проєкту.
Давайте зараз ще раз нагадаємо, чим відрізняються оці різні програми – молодіжне кредитування і програми доступного житла, і що користуються більшим попитом.
Ну, я би сказав, що всі програми, які сьогодні реалізує держава, це є програми доступного житла, це е, забезпечення доступності до житла різними механізмами. Е, є механізми безпосереднього кредитування за рахунок державного бюджету, є механізми надання безповоротної е, державної допомоги і є механізми компенсації відсоткової ставки комерційних банків. Так от, програма пільгового кредитування, про яку ми спочатку говорили, це саме пільгове кредитування безпосередньо, яке здійснює фонд за рахунок бюджетних коштів. Ці кошти повертаються, безумовно, до бюджету, вони рефінансуються в програму, таким чином створюється потужний державний фінансовий ресурс на постійній основі, але це дуже приваблива програма саме для молоді, тому що вона, крім того, що пільгова три відсотки на тридцять років, але вона має ще також значну демографічну, демографічну спрямованість, тому що при народженні дітей сім'ї мають додаткові преференції. Держава звільняє там від сплати відсотків, від сплати, там, від сплати якоїсь суми кредиту і таке інше. Програми, програма, яка передбачає надання державної допомоги безповоротної, тридцять на сімдесят умовно ми її називаємо, це механізм, за яким держава надає безповоротно громадянину десь тридцять відсотків від нормативної вартості житла. В середньому це по державі складає десь сто тридцять — сто сорок тисяч. Це, згодьтесь, це дуже велика сума для того, щоб допомогти сім'ї купити квартиру, якщо в неї, в неї є якісь збереження. Ця програма розрахована на громадян середнього достатку, так скажемо, і вона має свій попит.
Я хочу уточнити, якщо доступне житло, там потрібно стояти на черзі, якщо молодіжний кредит – на квартирній черзі.
Безумовно, так, на, на молодіжний кредит і на, і на механізм тридцять на сімдесят потрібно стояти на черзі, безумовно. Але є програма, оця програма компенсації здешевлення вартості іпотечних кредитів, коли компенсує держава тринадцять відсотків від процентної ставки комерційного банку. Ця програма не потребує стояти на черзі. Достатньо до фонду, до нашого регіонального управління принести довідку про те, що сім'я має менш ніж дев'ять квадратних метрів на особу, там за обліком реєстрації, чи сім'я проживає в гуртожитку.
Е, якщо говорити про ці програми доступного житла, так, і здешевлення вартості іпотечних кредитів, які обсяги планується виділяти на ці програми? І чи задовольняють обсяги грошей, які виділяються, попит?
Ну, кажуть, грошей завжди не, не вистачає. Якщо за пільговим кредитуванням буде виділятися кошти згідно розрахунків, так як вказано в дорученні президента, то, безумовно, ми виконаємо програму, виконаємо кількісні показники по забезпеченню житлом. Що стосується програми тридцять на сімдесят і програми здешевлення, сьогодні ми фактично не маємо обмежень з точки зору доступу громадян до цієї програми, виходячи з обсягу коштів. За програмою здешевлення це компенсація, тобто банк надає кредит. Середній розмір кредиту, який надає банк за цією програмою, десь триста тисяч гривень. А держава компенсує тринадцять відсотків від цієї суми щорічно на протязі п'ятнадцяти років. Тому у цьому році ми передбачаємо, десь шістдесят мільйонів буде виділено на компенсацію за договорами минулого року і цьогорічними договорами. На наступний рік це буде трошки більше, але коштів достатньо. Програма тридцять на сімдесят в цьому році виділено десь двісті мільйонів гривень, сто дев'яносто вісім, якщо бути так точно говорити цю цифру. І у нас нема проблем, кожен, хто бажає отримати таку допомогу, може звернутися, безумовно.
Тобто ви зможете забезпечити всіх? До нашої розмови приєднується Володимир Грищенко, голова Всеукраїнської асоціації «Укрмолодьжитло», людина, яка вже майже двадцять п'ять років займається питаннями молодіжного кредитування. Вітаємо вас, Володимире Олександровичу. Як ви оцінюєте те, як працюють саме програми молодіжного кредитування?
Так.
Який попит на них серед молоді?
Ну, я, по-перше, хотів би, пане Ольга, відповісти е, на ваше запитання, яке ви поставили шановному Леоніду Івановичу, яка із програм користується більшим попитом. Якщо казати про молодь, то найбільший попит, безумовно, це пільгове кредитування молодих сімей. І більш того, це єдина програма із всіх, які наявні в нашій державі, ця програма доступна для пересічної молодої родини. Тому і попит набагато більше, ніж навіть людей стоїть на обліку.
А чому, ніж стоїть на обліку, а чому люди не, не звертаються більше?
Це...
Просто тому, що бачать оцей рейтинг у майже п'ятнадцять тисяч, так? Чи тому, що не відповідають вимогам?
Ні. Ні, там дві причини. Перша причина – це, це зневіра. Зневіра, тому що дуже невеликий обсяг фінансування йде із державного бюджету. У дві тисячі дев'ятому році, наприклад, взагалі ні копійки не було виділено, не дивлячись на наявність державної програми. В минулому році, в дві тисячі тринадцятому році, наприклад, було передбачено програмою майже п'ятсот шістдесят мільйонів, а було виділено тільки вісімдесят мільйонів. Тобто невіра. На регіон, на область в середньому йде, йде по три-чотири кредита. І, безумовно, молодь на це не реагує. А друга проблема – це проблема постановки на чергу, що є обов'язковою для участі в цій програмі. І це штучне обмеження, на наш погляд, і наша асоціація весь час пропонує уряду і президенту втрутитися в цю, цю ситуацію і змінити правила обліку постановки на чергу, яке існує в нашій державі з сорокових років.
Якщо коротко, в чому воно полягає, чому молодь не може стати на чергу?
Там багато причин, але головна причина те, причина в цьому, що молоді люди, яким сьогодні по тридцять років, під час приватизації житла їхніми батьками, якщо вони проживали в квартирі, то на них автоматично там десять-двадцять квадратних дециметрів також вони враховані як учасники приватизації. І сьогодні це є таке обмеження, із-за якого не ставлять їх на чергу, начебто вони мають власне житло. А це мова йде там.
Володимире Олександровичу, лишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Я хочу попросити вас, Леоніде Івановичу, прокоментувати це.
Я хочу це прокоментувати дещо з іншого боку. Сьогодні ми говоримо про про розпорядження президента, яке починається словами про необхідність залучення молоді до процесів, які є в державі. І саме співпраця з громадськими організаціями, такими як «Укрмолодьжитло», інші молодіжні організації, є сьогодні пріоритетом фонду. Ми створили молодіжну раду при фонді, і оці пропозиції відпрацьовуються на круглих столах, на якихось спільних заходах. І, безумовно, ми підтримуємо всі ці ініціативи громадськості, які розширюють можливості молоді до прийняття участі в цих програмах.
Але те, що е, зараз президент дав доручення, щоб виділити ось цей обсяг коштів, це означає, що їх вистачить на забезпечення принаймні тих людей, які ви плануєте забезпечити в наступні роки молодіжними кредитами.
Безумовно. Безумовно, я вже про це говорив, ці цифри є програмними показниками розрахунковими, виходячи саме з кількості сімей, а не з кількості грошей, які потрібно. Тобто гроші – це вже вторинне. І саме гроші виділяються під кількість сімей, які потрібно забезпечити тих, хто в рейтингу. Безумовно, можна казати про те, що розширити треба доступ до цієї черги, але нам важливо, щоб забезпечена була все-таки соціальна справедливість. Ми не повинні давати бюджетні кошти всім громадянам, які бажали б це отримати, тому що це кошти спільні, це кошти державні, це наші з вами податки. І насамперед їх треба давати, ці кошти, кредити, саме молодим сім'ям і сім'ям, які потребують соціального якогось, соціальної підтримки. Це, це, це майбутнє держави. На протязі тридцяти років ця сім'я відпрацює цей кредит і дасть користь для держави і для сім'ї.
Володимире Олександровичу, ви з нами?
Алло?
Так, так, я слухаю. Да, я слухаю вас.
До першого серпня наступного року Кабінет міністрів також повинен розробити план поліпшення житлових умов студентської і учнівської молоді. Чи є пропозиції в е, організації «Укрмолодьжитло», що це повинно бути? Яким чином можна покращити умови життя цієї категорії людей?
Ну, по-перше, я хотів би, пані Ольга, підкреслити, що я не можу не погодитися з тим, що сказав Леонід Іванович. Більше того, я хочу сказати, що Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву – це унікальний механізм, який відпрацьований вже держав... у нашій державі, і більш того, настільки він професійно відпрацьовує сьогодні, і, до речі, він повністю відкритий і підтверджує ці слова і для молодіжних організацій, і для громадських організацій, відкритий для співпраці. В цьому плані я хотів би подякувати Леоніду Івановичу за таку саме позицію. З приводу студентської молоді, я хочу сказати, що ми цією проблемою не займаємося, цим займаються молодіжні організації, які саме е, об'єднують студентську молодь. Але ми підтримуємо, підтримуємо рух в цьому напрямку. Мова, перш за все, йде про гуртожитки, покращення умов саме проживання студентів в гуртожитках.
Отже, це був Володимир Грищенко, голова Всеукраїнської асоціації «Укрмолодьжитло». Леоніде Івановичу, і ми не можемо не згадати про пропозицію, яка є в стратегії розвитку молодіжної політики до дві тисячі двадцятого року знизити віковий ценз молоді з тридцяти п'яти до двадцяти восьми років. По-перше, чи буде це зроблено, чи це вже остаточне рішення і будуть прийняті відповідні закони?
Ну, я не є народним депутатом, тому я не можу говорити, як це буде.
Але від цього напряму залежить, хто отримає кредит.
Але я вже говорив про те, що і президент ініціював більш таке широке залучення молоді, і дії наші, які ми робимо під керівництвом голови спостережної ради фонду Вілкула Олександра Юрійовича, створена молодіжна рада, я вже сказав. І молодіжна рада – це членами її є лідери громадських молодіжних організацій, які, до речі, пройшли конкурсний відбір. Це було не просто так, ми на сайті відповідне звернення давали, вони самі себе вибрали. І от саме молодіжна рада вийшла з ініціативою, і сьогодні ця ініціатива розглядається в Мінмолоді і спорту, щоб для сімей, які потребують поліпшення житлових умов, віковий ценз не зменшувати.
Ось так.
Так, тому що ну, створення робочого місця першого, мабуть, це до двадцяти восьми років кожна сім'я, дійсно, кожна молода людина вже буде мати таке робоче місце, да? Підтримка держави. Але створення сім'ї, якісь базові принципи на майбутнє, це дещо вже в іншому віку відбувається, близько тридцяти-тридцяти двох років, так вже більш люди досвідчені і щось планують. І саме в цей час потрібно підтримати забезпечення житлом.
Тому такі пропозиції сама молодь, яка сьогодні співпрацює з фондом, надала пропозиції, вони розглядаються. Я маю надію, що вони будуть підтримані.
Наскільки захищені кошти людей, які вони будуть отримувати як компенсацію? Я маю на увазі зараз програму здешевлення іпотечних кредитів. Адже все-таки це шістнадцять відсотків, де три сплачує людина, тринадцять – держава. Кожен замислюється, чи завжди будуть сплачувати ці тринадцять.
Безумовно, і замислюється, мабуть, із огляду на те, що був негативний досвід держави, коли за програмою компенсації молодіжних кредитів у дві тисячі дев'ятому році не було виділено грошей на цю програму, і десять з половиною тисяч сімей залишилося без державної допомоги один на один з банками. Тому в минулому році, коли згідно ініціатив президента була започаткована ця програма, було прийнято окремий закон Верховної Ради, згідно з яким до бюджетного кодексу внесені зміни, які ці видатки віднесли до захищених. Тобто на рівні виплат заробітної плати, закупівлі ліків і таке інше, ці видатки захищені, тому вони будуть завжди.
Сьогодні нашим гостем був голова правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Леонід Рисухін. І ми обговорювали, як за допомогою держави можна придбати житло. Давайте про те, що на слуху, дізнаватися більше разом. Випуск провела Ольга Ксьонз. На все вам добре.
На слуху. На слуху.